Всім добрий вечір. Сьогодні у нас невеличкі, не крупні прикраси. Я думала, що буде тільки Таїланд, але виявилося, що будуть різні виробники. У дев'ятнадцятому розмірі ось такі аметисти вісімсот п'ятдесят гривень. Каблучка з аметистами. І це в нас Індія. І каблучка з топазом вісімнадцять, вісімнадцять і один. Також вісімсот п'ятдесят гривень. Красиві такі прямокутні аметисти, невеличкі. Камінці аметисти шість на чотири, топаз десь сім на сім, ну, трошечки крупніший. Далі буде комплект Індія Рубіни вісімнадцять з половиною, три тисячі гривень. Сережки і каблучка. Красивий колір рубіну, такий червоний аж. І замочки англійські. Або овальний рубін вісімнадцять і два, три тисячі гривень також вартість, але він, е, тут такі маленькі замочки, він такий як дитячий. Сережки саме як дитячі, але каблучка прям доросла. Далі аметист вісімнадцять з половиною, дев'ятсот гривень вартість. Тут один сантиметр камінчик, цей трохи крупніший за перші наші дві каблучки. Тут є українська проба, і він без родію. Світлий, красивий колір. Далі в нас будуть одні сережки зі Сваровські, це Ізраїль, п'ятсот гривень вартість. Ось такі в них замочки, не невеличкі, легенькі, можна сказати, що дитячі. Ось такі. Трохи крупніші ось такі українські, з цікавими фіанітами білими, такої огранки незвичної, як пелюсточки, дев'ятсот гривень вартість. Вони два сантиметри, але вони не широкі, в принципі, не масивні. Цікаво виглядають, типу такі, як оченята. Такий ефект завдяки огранці.
Або квадратні, ось такі тисяча гривень, трохи крупніші. Також білий колір. Я думаю, тут міліметрів одинадцять у нас. Навіть дванадцять. Англійська застібочка, тисяча гривень вартість. Далі ще аметист родований, вісімнадцятий розмір, тисяча триста гривень. Це такий аметист сердечко і аметистик трохи менший. І іще один аметист, родований, вісімнадцять і один, дев'ятсот гривень. Ось такий. Який краще, як ви думаєте? Маленький хрестик султаніт вісімсот гривень, також родований. Змінює свої кольори, залежно від освітлення. Далі сережки з хромдіопсидами дві тисячі двісті гривень вартість. Тут такий англійський замочок, родовані, українська проба є. Ось до них є така бірочка, вони мені схожі за кольором. <laughs> Здається, що вони би підійшли до нашого хрестика через огранку камінчика. От. Цей також зараз в зеленому відтінку виглядає, але хромдіопсид, він прям такий насичений зелений. Сережечки невеличкі, вони родовані, міліметрів сімнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять міліметрів. Просто тут ось одне сердечко, воно як трохи вище. Ось так. Далі ось такі цікаві позолочені, вони легенькі, з такими ланцюжками, дев'ятсот гривень вартість. От до них треба звикнути, такі вони чудакуваті. шістсот гривень ось такі маленькі крильця з авантюринами. Авантюрин тут світло-світло, такий зелений. Світлий-світлий. чотири з половиною сантиметри висота. Повністю ось такі. сім міліметрів тут камінчик такою кулею. Вони цікаві досить. Силіконові застібочки, якщо треба, напишіть, я покладу. І ось такі маленькі хрестики, п'ятсот гривень вартість. Просто срібло, тут немає камінчиків, зі зворотнього боку є надпис.
Маленькі, зовсім зовсім маленькі, двадцять один без замочка. І далі ще шістсот гривень ось такі сережечки з ведмедиками з котячим оком в огранці. Котяче око в огранці. Вони легенькі, вони, мені здаються, що ці, що попередні, більше як дитячі. чотири з половиною сантиметри повністю з вушком. Тигрячим оком наполовину є чокер сорок один сантиметр, сімсот гривень вартість на сріблі. Тут тигряче око та пірит зі срібними такими цікавими гарбузиками. Половина такого, половина такого можна таким чином, але буде, ну, якщо вас не буде лякати, що видно замочок. Я знаю, багато <laughs> дівчат прямо на замочок вішають маленький хрестик. Тому кому як зручно, це вже таке питання дорослих дівчат. Коротке сорок один сантиметр. І кульки тут маленькі, десь до чотирьох міліметрів буквально. Фурнітура срібна на ювелірному тросі. Могли б, точніше, чокер міг би личити до наших ведмежат. Наступний чокер короткий, сорок два сантиметри, з родолітами та чорною шпінеллю шістсот п'ятдесят гривень. Тут також наполовину чорна шпінель, дрібна один і вісім, наполовину гранат, гранат родоліт. І трошечки срібних кульок, знизу два гранатика крупніших зі срібними кульками. Можливо, у вас є щось мініатюрне з гранатом, то міг би бути комплект або зі шпинелькою. Вона є у розмірі сімнадцять і три каблучка з родолітом. От, вона, мені здається, красиво могла би бути до цього чокера. вісімсот гривень вартість, вона родована. Тут ось такий гранатик і ніби, ніби, ага, є ще один перстень, зараз покажу. Тут вісімнадцятий розмір, також родований з фіанітами, він червоний. Він більш червоний, на відміну від попереднього. Він прям такий світлий червоний. вісімсот гривень також вартість. Стосовно гранату та перлинок є ось такі сережечки, вісімсот гривень. Тут перлинка і гранат, як, як зернятка натурального гранату фрукту.
За кольором схожий до нашого чокера, але тут крупніший. Крупніший камінчик. Швінза позолочена. Тут срібло в позолоті. Вони зроблені зі срібної проволочки і позолочені. З маленькими-маленькими такими перлинками. І ще сімнадцять і три кролик. Тут у нас рубінчики і позолота. сімнадцять і три, сімсот гривень вартість. Ось такий невеличкий кролик. Підвісочка з червоного гранату. Маленькі чотири гранати, вісімсот гривень вартість. Гранати буквально міліметри три, невеличкі такою стежинкою. Вушко для ланцюжка або для чокера. Браслетик з аметисту та бісеринкою. Тут біжутерна ось ця штучка, це не срібло. На резиночці на маленьку руку до сімнадцяти сантиметрів триста п'ятдесят гривень вартість. Ось такий аметист та бісер. На шістнадцять буде вільно. Можна на шістнадцять і п'ять або сімнадцять. Або якщо любите, щоб вільно було, то на шістнадцять. Ну, от як на мені. Але зато його зручно вдягати, м'яка резиночка така, не туга, бо інколи буває туга. Мені щось не подобається туга резинка. Вона руку не давить, їй просто незручно вдягати. Далі маленькі ось такі сережки в позолоті та з фіанітами та позолотою шістсот п'ятдесят гривень. До них я вже поклала силіконові застібочки про всяк випадок, але тут замочки на місці. Тут ви вже подивитесь, як вам зручно. Або рідними замочками, або вони короткі. Це такий повсякденний варіант, якщо не любите щось важкеньке, три з половиною сантиметри буквально висота. Або може на подаруночок такі ніжні, маленькі. Так, ще сережки з більш дорогої серії з помаранчевими кіанітами. три дев'яносто чотири вага, дві тисячі п'ятсот гривень вартість. З українською пробами. Такі маленькі камінці і такі дорогі.
Так, це в нас помаранчевий кіаніт. Або зараз показую зелений агат. А, зелений агат — це інший виробник, але українська проба також є. Ось такий він під колір смарагду. Вони прикольні такі, красиво виглядають. По вазі буквально чотири двадцять дев'ять. Агат зелений, тисяча триста п'ятдесят гривень. Родій, українська проба, ось така застібочка англійська. Маленькі, прям, прям маленькі. Вони мені схожі, як золоті. Не видно, що тут є чотири грами, півтора сантиметри буквально. шість на чотири стандартний зелений агат під смарагд. Далі ось такі сережечки зі світлими світлими цитринами на швензах тисяча двісті п'ятдесят гривень. Такі тут замочки. Вони зручні, або можна поставити на англійський ніжний красивий цитрин. Цитрин основний, а все інше то фіаніти. Так, у нас дванадцять-тринадцять міліметрів цитрин. Далі цікава каблучка. Перевірю розмір сімнадцять і вісім. Ось такі рубіни. тисяча шістсот п'ятдесят гривень вартість, чотири і чотири. Є рубіни, і зараз покажу іоліти, яка в мене є з іолітами. З іолітами тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень у розмірі сімнадцять і вісім. От, вони схожі, вони однакові. Іоліт та рубін. Обидві родовані з українськими пробами. Так, бантики. Бантики в мене був ще рубіновий. Я така уважна, що я його вже не бачу. Це зелений агат. Ось такий. Маленький хризоліт. Ну, він такий буквально, я не знаю, два міліметри, якщо є, і то хорошо. Хризоліт та зелений агат. Циркон. Ось такий метелик, точніше, бантик. Ось такий. Так, дівчата, рубін на мене дивився, я його вже не бачу. Ну, це тільки я можу так знімати відео. Тут у нас хромдіопсид та е, циркон зелений. Ну, тобто це не смарагд. І Родоліт. Ось такий. Красивий. Вони би класно були на чокери, але на чокери буквально два-три міліметри не більше, бо тут маленькі вушка. Ще є рубін, якщо я його знайду, але він точно був. Бо інколи ляже десь в куток і все. Не бачу. Якщо знайдеться до кінця відео, то буде чудово. От, по тисяча триста гривень вартість. Ось такі мініатюрні ніжні підвісочки. На них на всіх є українська проба. Ось такі. Це виробництво Таїланд. Сподіваюся, що до рубіну ще повернемось. Є маленький ось такий опал, тисяча сто гривень, родований, нуль дев'яносто два вага. Маленький камінчик шість на чотири. Прозорий і вже побіг. Для маленького ланцюжку. Маленький ланцюжок в мене є короткий, але він ось таким, як воротничком зроблений. вісімсот п'ятдесят гривень вартість, п'ять двадцять два вага. Ось такі маленькі кулечки. Коротке, я думаю, тут якщо сорок є, то було б добре. Тут тридцять дев'ять сантиметрів. І подовжувача немає, на жаль. На жаль, я все думаю розпороти якийсь ланцюжок свій і зробити з нього подовжувач, але щось не можу обрати який, щоб було зручне плетіння. От. Поставити карабін і готовий подовжувач. Треба, як в тому мультику, треба купити непотрібні ланцюжки, робити з них подовжувачі. Так, так, так. Що ми ще з вами дивимося? Цитринчики маленькі, тисяча двісті п'ятдесят гривень. Це у нас бутік. Така до них інформейшн. Маленькі родовані українські проби є. Як закарлючки такі. двадцять один міліметр довжина, такі манюнькі, мініатюрні, як дитячі. Далі маленька ось така підвісочка з імітованою перлинкою. Імітація родована.
шістсот гривень вартість, два фіаніти по краям. Маленька кулька, буквально до восьми міліметрів і маленьке вушко. Для чорної шпінельки би згодилось, але десь один і вісім для найдрібнішої чорної шпінельки, якщо так дивитись. Сережки зі смарагдами ось такі. Це у нас, а, так, замочок не дуже, не дуже такий зручний, його можна підігнути. Маленький. Це у нас також бутік, але бачите, штифтик тут якось вниз іде, от так вони зроблені. три тисячі двісті гривень вартість, шість з половиною грамів вага. Смарагди класу два А, чотири п'ятдесят п'ять карат. Ось такі. Також маленькі, але я скажу розміри. Розміри шістнадцять на тринадцять. Ось така малеча. шістнадцять на тринадцять, три тисячі двісті гривень вартість. Лондон Топаз, такі крильця, три тисячі шістсот гривень. Ці зате масивні. Виглядають масивно, три з половиною сантиметри. Самі камінці невеличкі, але їх багато. Лондон Топаз родовані. Також є клеймо бутік на застібці. От воно. три тисячі шістсот гривень. Ширина сережки два сантиметри. Не знаю, чи як вони зручні. Якщо вам буде цікаво, напишіть, я спробую зробити на собі. Просто тут пломба стоїть, але думаю, <laughs> ми з нею впораємось. Вага сережок тринадцять і два. Тут небагато камінців, але така масивна сама, як сказати, не структура, а оправа. Саме срібло масивно зроблене. У розмірі вісімнадцять це в нас містичний кварц, але він такого іолітового кольору, в нього немає. Ну, може, слабенький радужний ось цей ефект. Та тут у нас це фіаніти чи не фіаніти? Що я ще сама бачила? А, ні, це фіаніти, це не циркони. вісімсот вісімдесят гривень вартість, дев'ять міліметрів довжиною камінчик, десь півтора, навіть два сантиметри сама каблучка. Синій красивий колір, вона за кольором би підійшла б до наших сережок. Денько покажу, відтіночок трохи різний, але вони виглядають як родичі. От зараз, коли порівнюю, я бачу реально, що це містик топаз. От, бачу цей відблиск, але він такий слабенький, такий ніжний.
Довге в мене вийшло відео. Так, рубінової підвіски з бантиком я не бачу, але бачу сережки. Вони у нас сьогодні будуть останні з фіанітами українські, але такі цікаві. шістсот п'ятдесят гривень вартість. В них така цікава робота, вони легенькі, такі зажимчики в них цікаві. Мені здається, що вони родовані. Вони такі блискучі-блискучі. І, і, і бірка заплуталась так, незручно з тою біркою. три сімдесят шість вага. Ось так буде виглядати. п'ять сантиметрів вага, шістсот п'ятдесят гривень. п'ять сантиметрів вага, такого у нас ще не було. Так, і останнє. Це у нас браслет двадцять два з половиною. Він досить довгий, він такий, як дворядний гранат. Е, гранат куб зі срібними кульками. От на крупненьке зап'ястя, тільки я не тим боком його показую. Так його вдягти і розправити тільки треба його і застібнути десь на руку, я думаю, вісімнадцять, може бути вісімнадцять і п'ять, дев'ятсот п'ятдесят гривень. Він е, подвійний. Якщо вам він подобається, в принципі, я думаю, його можна переробити, зробити його коротше, вкоротити. Тут вся фурнітура, фурнітура срібло. Так, бачите, це вже все. От, і він такий цікавий, зручний. Всім дякую за увагу. Бажаю всім приємного вечора. До побачення.